Доброго здоров'я, пані та панове, панки та паняночки, з вами знову Борода, і це четверта серія, це четвертий епізод серії «Борода грає Фіфа 13», де я паралельно граю FIFA і розповідаю вам про якісь цікаві і не дуже речі.
Big welcome to every one of you to today's game. I'm Martin Tyler, and the biggest welcome for me is Alan Smith alongside me.
Сьогодні дійсно хочеться поговорити про щось цікаве, а саме про ЗахідФест і зробити йому таку собі маленьку рекламу.
It's Bohemians playing today against St.
Адже я вважаю, що це дійсно найбільш визначна подія фестивального літа України.
Patrick's Athletic. Yeah, two teams that have enjoyed decent starts, quite high up in the table, the both of them, and I'm expecting a really exciting clash playing on the business so far.
Захід Фест уже відбувається в четверте чи то в п'яте в селі Родатичі біля Львову, під Львовом.
Scott McCreaney is the man with the whistle.
Туди досить легко добратись. Ми, до прикладу, минулого року приїхали нічним потягом до Львову, зранку ми були вже там. І там потрібно вийти з головного залізничного вокзалу і пройтись трішки до приміського залізничного вокзалу, де взяти, здається, одну з двох чи з трьох електропотязів, електричок, які йдуть туди. Родатичі – це майже остання зупинка, тобто на початку не потрібно дуже сильно переживати про те, проїхали чи не проїхали ми ту чи іншу зупинку, і панікувати, і запитувати в усіх тітоньок і бабульок навколо. Машиніст потяга регулярно повідомляє, яка зараз станція, яка буде наступна, тому, швидше за все, ви не провтикаєте зупинку Родатичі. Принаймні через те, що там будуть виходити ще купа народу. Коли ми їхали, там ледве не половина цього потяга були якраз люди, які їхали саме в це село. Вийшли ми там. <clears throat> Перепрошую, ми уявлення не мали, куди йти. Добре, що з нами були люди, які вже в минулому році, верніше в позаминулому вже, теж приїжджали на ЗахідФест. І навіть знайшлась бабулька місцева, яка вирішила зробити нам послугу і провести нас прямо туди, куди нам треба.
It should be a tremendous game, and here we go.
Треба було нам на поле за село.
That's across the field to try and switch the play. It's O'Connor.
Поле там належало, здається, комусь.
They're passing it well here.
І саме за дозволом цього когось весь фестиваль проходив в цьому полі.
Now Stewart. It's Harrison.
Ми прийшли, ми поставили свою палатку і, власне, пішли.
And he's found his teammate. He's gone for goal.
Єй! Уилсон! Доктор Вілсон. Вілсоне, що таке? Як казав колись доктор Хаус, якщо ще хтось пам'ятає, хто такий доктор Хаус, доктор Хлус.
And that's the opener.
After just 5 minutes.
Ось. Ми поставили палатку, і ми пішли ж, власне, взнавати, де можна отримати такий класичний паперовий браслетик на руку, який роздають там ледве не на кожному концерті тепер чи на кожному фестивалі.
Mina did quickly there, crisply too. To Harrison. Went for the cute pass. You got to try it.
Виявилося, що ці браслетики роздають після того, як ти вистоїш в довжелезній черзі на вході.
Mina. And they're on the counter-attack here.
От ледве не єдине, що не сподобалось в організації Захід Фесту минулого року, це те, що ну, дійсно якось неоптимізовано, незручно зробили якраз
Brilliant pass there. The attack. He's had a good swing at that one.
те, як ти отримуєш браслетик собі на руку, як ти проходиш контроль квитків.
Here's the cross. Good defending, slightly lucky defending perhaps as well. And there wasn't the difficulties that the cross seemed to...
Квитки раджу...
Here's the...
Оу, є! Гаррі, Гаррі, Гаррісон горить знову.
That's terrific try for the goal. They've got too many players with vision out there for the opposition.
Ось він забиває знову. <clears throat> Перепрошую. Раджу купувати квитки заздалегідь, якщо купуєш квитки за 3 місяці, здається, до фестивалю, вони там ледве не за півціни.
Now it's 2-0.
Ми замовили квитки відразу ж, коли в офіційній групі ВКонтакті з'явилась новина, що квитки вже можна передзамовляти.
Kenna. He cut that out. Wonderful play.
І також, коли з'явилась новина про те, що можна вже купувати в тому чи іншому місці їх, то ми майже відразу їх і купили.
That's a good pass.
Мені здається, що квитки можна купувати в таких в головних містах України, ледве не в кожному, мабуть, місті України.
That's a vital stop. And it's Wilson. Ward.
Тому, мабуть, якщо в вашому місті не можна було придбати, то, не знаю, поштою, можливо, вони могли це надіслати.
He's only picked out an opponent with that cross.
В будь-якому разі, квитки купити можна, квитки можна купити досі. І квитки, здається, можна навіть буде купити на самому фестивалі, якраз на вході.
He has the support on his left.
Втім, вам доведеться вистояти величезну чергу.
He's cut it out well.
Нам, як уже з квитками, врешті дозволили йти, типу, в окремій черзі, де все проходило трішки швидше, ніж в основній черзі.
And here's a chance to get forward. Here it is. Way forward with some potential here. Here's his shot. News of a goal from Sligo. It's a goal for Sligo Rovers.
Ну, все ж таки, якось, насправді, не дуже організовано це все було.
21 minutes play. 1-0. Thank you very much, Alan. Good ball.
Ось ледве не єдине, що не сподобалося. Друге, мабуть, що не сподобалось, це те, як була підведена вода до цього фестивалю. Там працював насос місцевого озера.
Keeps it going well. Into the middle.
О-о, хух, як нас пронесло.
Volleys it. The service was superb. The shot wasn't.
І проблема була в тому, що вода спершу була підведена до таких собі умивальничків для рук, де було багато краніків.
Yeah, there you go. On a plate. Just couldn't take advantage.
І потім уже після того вода йшла далі в душ.
The pass doesn't get through because the defender actually recognised the direction it was coming in quickly.
Було кілька душових кімнат, і чомусь в людей була звичка повмикати усі краніки на повну,
His teammates giving him some support now.
Now O'Connor.
Та й так, що вода на повну потужність лилась лише там з перших з трьох. І вода до душів вже навіть не доходила.
Well executed. That's great skill to get the ball off the ground like that.
Тобто не було достатнього напору, не було достатньої потужності того насосу.
Deft touch.
І люди біля душів іноді їм доводилось довго стояти і чекати, принаймні, поки хоча б трішки води набереться в бак над душем. Про те, щоб ця вода встигла нагрітись і душ був хоча б трішки, так би мовити, приємний, вже навіть не доводиться говорити.
That's a great ball. Gets the cross in. Just gone wrong for him at the vital moment.
<laughs> За 3 дні ми в душі так ні разу не побували.
Now Kelly.
Спочатку нам було лінь, потім там були величезні черги, а потім вже і думали, що типу, ми вже скоро вдома будемо, давай вже вдома вже й помиємось.
Long news from Derry. It's a goal for Derry City. 54 minutes played. 1-0. Thanks, Alan. It's Stewart.
Ще однією трішки незручністю, ну, я розумію, це через те, що фестиваль триває 3 дні, було те, що для людей, яким там, припустимо, в понеділок на роботу, які вже і так взяли відгул для того, щоб в п'ятницю поїхати куди-небудь пораніше, не є можливим бути всі 3 дні до кінця на фестивалі.
Great chance. Goes for goal. Excellent block. Well, the keeper will hope that they keep going like that all game.
Ми через те, що моїй дівчині треба було їхати в понеділок на роботу, ми не змогли цього зробити.
In quickly.
Ми на третій день просто вирішили погуляти містом.
Well, that will be a throw.
Ми звідти поїхали на маршруточці, там є маршрутки, які, здається, навіть туди довозять з ЖД вокзалу і з автовокзалу Львівського.
Nina. Good strong challenge. That's a good run off the ball. Excellent passing here.
Вони коштують прийнятну ціну, тому дуже зручно, принаймні в цьому плані, в плані транспортних комунікацій, все було окей на фестивалі.
Well, the free kick's given, and that stopped a very promising attack.
Ось, ми поїхали на третій день, майже не почувши жодного гурту, і погуляли Львовом. Вирішили догуляти те, що не нагуляли за інших 2 рази, коли там були.
Ward.
Тобто подивитись все те, що не встигли.
That's good interplay. This is the great strike. He hasn't dealt with the danger totally.
Чорт, ми могли ще на третій забивати. До речі, зараз ми граємо з командою, яка на другому місці в лізі, на другому місці в лізі Республіки Ірландія.
The referee has blown for half-time. It's 2-0 here. Good first half performance here. Really reflected on the scoreline.
Нагадаю, ми граємо за Bohemians, ми саме ті, хто забили 2 голи.
Oh, yeah, I mean, the game's not won yet, Martin, but if they carry on like this in the second half, I think they will win it.
Граємо ми проти St. Patrick's Athletics. Ми на четвертому зараз місці в лізі, вони на другому. Тому цей матч досить більш-менш важливий, хоча це і лише початок чемпіонату.
Well, trouble. Whether it'll be trouble for the opposition, we shall see. Two new players.
Втім, для нас кожна гра важлива.
Now Stewart.
Наші тренери, наш менеджмент сказав нам, що достатньо буде навіть просто перебувати десь всередині таблиці.
Well, the teammates making a run into space.
Ну, для мене особисто цього мало. Я хочу, щоб мої хлопці показали все, на що здатні, і пішли якомога далі.
See the chance. Still in play here.
That's neatly done. Good challenge by the defender.
Можливо, навіть, не знаю, якусь там Лігу чемпіонів, якщо ми займемо перше-друге місце.
Very good control, though.
Чи то тільки перше, я, якщо чесно, не знаю.
Good pass.
Перевіримо.
They've cut it out.
Да. Ось.
Russell. Well, here is an opportunity. There was a lot of speed and sharpness in that counter-attack, but it wasn't quite.
Цього року там буде палаткове містечко, де, здається, за 50 гривень чи то з палатки, чи то з людини, ви зможете бути впевненими, що речей у вас ніхто не вкраде.
He's drifted off the toes of the attacker. Wonderful old-fashioned goalkeeping in many ways. Brilliant. It's Ward.
Тому що минулого року офіційного палаткового містечка, здається, навіть не було.
News of a goal from Sligo. It's the second goal for Sligo Rovers. 54 minutes played.
Було місце для палаток, був шмат землі, який належав такому собі дядьку Степану, який був типу огороджений, і там була лампа, яка світила вночі, для того, щоб принаймні можна було бачити, де твоя палатка і куди йти вже на підтитку там чи на що.
2-0. Cheers, Alan. Chambers. We're hearing there's a penalty. Alan McInally. It's a penalty for the home team. Slight delay as the ref clears the defenders. That's hit the post and out. 56 minutes played. It remains 1-1. Thank you very much, Alan.
Речі крали. В минулому році речі крали.
He's playing it back to the goalkeeper.
Якщо у вас не було людини, яка стежить за речами, поки ви десь там ходите, то принаймні раджу зачиняти палатку якомога, ну, наскільки можливо, зачиняти палатку і брати важливі речі, там гроші, і фотоапарати, і все інше з собою.
Goal news involving Derry. It's a goal for the visitors. 59 minutes played. 1-1. Thanks, Alan. It's Stewart. Oh, that's stopped the attack.
Тому що, ну, в мене принаймні вкрали комплект батарейок і ножичок.
Just a heavy touch, the opposition can take the ball away.
Мій ножик, який мені прослужив правдою і неправдою, там буквально 2 роки встиг до того.
Good block. Quick ball.
Ну, доведеться купувати новий ніж, тому що на природі ніж все ж таки потрібен.
That got the crap. Offside.
Не для того, щоб вбивати там когось або якусь діч, а принаймні для того, щоб там
The referee's given it. News of a goal from elsewhere. Alan McInally. It's the second goal for Cley Wanderers. 64 minutes played. 2-1.
гілочки потесать, пообламувати, <laughs> таке інше.
Cheers, Alan.
Ну, розумієте, немає нічого приємніше, ніж розпалити вогнище на природі і, можливо, навіть посмажити якийсь шашличок з палаточкою в оточенні кількох тисяч таких же, як і ти.
Well, time is ticking away. It's time for a change, and here it comes.
Ось, тому стежте, стежте за речима.
Flood.
Маю надію, що в цьому році буде вже дійсно якесь офіційне палаткове містечко, де, наскільки я пам'ятаю, 50 гривень за місце.
Geary. Ward.
Дядько Степан врешті вирішив трішки позбирати грошей з людей і збирав, здається, по 20 гривень з людини.
Excellent interception. Sending off at Derry. It's a sending off for Derry City.
Ходив, здається, навіть з міліцією разом і збирав ось ці всі гроші.
They're down to 10 men.
Ну, ми вирішили, що це досить прийнятна ціна за 3 дні перебувати на його полі, принаймні.
67 minutes played. It remains 1-1. Thank you very much, Alan. Didn't hit it cleanly at all.
Ось, сподіваюсь, він отримав достатньо прибутку заради того, щоб не передумати, принаймні найближчим чином, дозволяти проводити фест на своїй землі.
It's Ward. That's a good pass.
Ось.
That's a great interception.
Ось, що ще?
Got it, then lost it again.
Що ще таке важливе? На жаль, як я вже згадував, здається, в минулому відео, цей Захід Фест буде проходити без Толу і Анни.
A goal from Sligo. It's a third goal for Sligo Rovers. 72 minutes played. 3-0. Thanks, Alan. He's made the save. It's still in play here.
Це ця новина, яка, мабуть, похитнула все ж таки частину, рок-частину України, які слухають український рок.
Keeps it going.
Василій, Вася Прозоров через якісь проблеми з здоров'ям, ходять чутки, що там проблеми якісь з серцем, вирішив припинити свою музичну діяльність.
This could be a chance. Brilliant pass there. Here's the shot.
Побажаємо йому здоров'я, можливо, все ж таки він поправиться і гурт ТОЛ знову почне існувати.
Good work from the keeper. That could have been very dangerous for his team, but the defender has served his side nobly.
Гурт ТОЛ, як і гурт ПНД, до прикладу, і, здається, ще кілька проєктів Василя Прозорова.
And he's kept the ball after a good first touch.
Ну, якщо ні, то принаймні хочу сказати дякую за усі, особливо за україномовний альбом, який вийшов гурту ТОЛ, перший їхній альбом, який вони записали після третього місця, здається, в Лондоні на Global Band, щось там, GBOB, коротше.
And he drives for goal. It's O'Connor. Keeping the move going. Good skill. You look at the defender, not good enough.
Ось.
Elsewhere, there's been a sending off. Let's hear from Alan McInally.
Хай би там хто що не казав, що це якийсь там український Корн.
It's a red card for the home team. They're down to 10 men. 8 minutes remain.
В кінці кінців ТОЛ був дуже своєрідним гуртом і, ну, мені дуже подобалась їхня творчість, їхня музика.
It remains 2-1. Cheers, Alan. Players around him and they're backing him up well. So, and he lets fly here. Really looking to make the losing team suffer with an increase of their advantage now.
Перепрошую за шуми на фоні, мені зараз телефонують. Ну нічого, я дограю, ще 6 хвилин залишилось, і тоді перетелефоную.
Flood.
Оп. Ми перемагаємо поки що, якщо ми зараз не віддамо гол, то все буде окей.
Meenan. Well executed. Into the cross.
Все не буде окей.
It's a heading chance. Goal! Fantastic header!
Ви, можливо, чуєте, як
This is going to be some finish here now that that goal has changed the deficit down to 1.
замовк натовп.
Yeah, it's certainly changed the complexion of this game and the crowd.
Зараз треба перейти в захисний режим. Ну, прибери ти свою цю ультра defensive, окей.
What a difference that's made. If you've got a header of the ball like this in your side, it's a great option. You can sweep the pass in.
Oh, no.
You always know it's going to complete.
Відбирай, відбирай. Ну, пас віддай, ти.
And what a finish that was. Now the defender's been called into question, really, by this attacking build-up.
О-о-о. Хух, воротар на місці, Макналті. Не знаю, яку кличку можна дати Макналті. Зараз ми намагатимемось утримати рахунок.
Now O'Connor.
Ось, тому, якщо ви ще не придбали квитки на Захід Фест, раджу придбати, тому що це дійсно найбільш цікава подія фестивального літа України.
Mark Rossiter.
Фестивалів у нас, слава Богу, все більше є з кожним роком в Україні.
And he's blown his whistle for the last time.
Ми перемогли, завершився час, Харрісон і Уілсон забили за нас, Чеймберс забив за них.
I hope you've enjoyed the game as much as we have up on the commentary gantry.
And the winning team will be enjoying it because a win's one thing, but to win playing that well, certainly in the attacking sense, that's almost the whole package, isn't it?
Ось, а якщо ви вже придбали квиток, то побачимось на Захід Фест у серпні цього року. Дуже, дуже очікую на цю подію.
It is.
Дякую, що дивились. Сподіваюсь, відео вам здалось цікавим.
Position, didn't know where to look. The movement, the work rate, and then the finishing.
Не буду ще просити там залишати лайки, сабскрайбитись і все таке інше.
You couldn't fault it.
Сподіваюсь, побачимо ще раз. До побачення.